Коли в наших випусках ми розповідали, що нам не пощастило з сусідами, то, звісно ж, ішлося про ракове утворення під назвою Росія, яке межує з Україною на північному сході. Так, Білорусь теж не подарунок, проте її потрібно розглядати з точки зору державного управління як таку собі папілому РФ, яка періодично через вуса картопляного диктатора ретранслює московську пропаганду.
Ну, пока что мы с вами еще далеки от того, что мы родим.
Проте що, якщо я скажу, що і на Заході у нас не все так гладко, і є такий клаптик землі, від якого віє потенційною загрозою у вигляді саботування європейських процесів чи ж відвертого підігрування Москві? Ні, не подумайте, населення цієї країни чудове і не раз рятувало нас у скрутну годину, тим паче під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні нас цікавитиме саме угорський прем'єр-міністр, який поступово, але методично узурповує владу та вже не приховано симпатизує більшості виродкам та диктаторам світу, і в тому числі любителю бункерних дітей. І от що найцікавіше і найсумніше для нас водночас, ніхто по суті з цим зробити нічого не може, окрім, звісно, самого населення Угорщини у вигляді їхньої опозиції. А от як з цим всім жити нам та що очікувати від героя чи то антигероя сьогоднішнього випуску, ми з вами зараз і дізнаємось. Отож, зустрічайте найвідоміший газонюх Європи, що любить московитів, чоловічок традиційних сексуальних потягів потягом до московських любителів дітей, чиновник, який вирішує всю політику Угорщини, та цього разу такий собі симбіоз Януковича з Рабіновичем Віктор Орбан. А перед тим, як поринути у внутрішньополітичне становище окремого ОТГ Закарпатської області, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що не можна так виражатись про Угорщину. Звісно, що не можна, хай тільки прем'єр-міністра змінять на щось людське, а то щось зовсім зле. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут, на YouTube або в будь-який зручний для вас спосіб. Готуйтеся слухати захопливу історію, а ми поїхали! Віктор Орбан народився 31 травня 1963 року в місті Секешвегервар. Хай пробачать мене угорці, якщо я невірно вимовив цю назву. В родині сільськогосподарського інженера та за сумісництвом партійного пропагандиста і вчительки логопеда. За спогадами самого Віктора, який, між іншим, має друге ім'я Михайло, його батько був дуже суворим та постійно бив хлопця за порушення дисципліни. Хоча наскільки це правда, невідомо. На сьогодні ж Дьозо Орбан, а так звати батька Віктора, є шанованим підприємцем-мільярдером, який здобув свої статки не без допомоги сина. Всього в сім'ї було троє дітей, а сам Віктор Орбан найстарший з них. Його брат працює в бізнесі і підозріло часто отримує певні бенефіти від держави.
А сестра влаштувалася журналісткою і не покидає своєї професії досі. Віктор Орбан навчався у місцевій школі рідного містечка, не змушуйте мене повторювати його назву, та отримав так званий сертифікат зрілості у 1981 році. Це типу атестат про закінчення середньої школи в Угорській Народній Республіці, що тоді була окупована совком. І звісно, якщо країна входила в склад дружніх до Москви країн, то і служити в армії доводилося всім, в тому числі і угорцям. Проте, що цікаво, службу Орбан проходив за відкритими даними лише рік, з 1981 по 82. Тому, якщо в коментарях є знавці цього періоду окупації Угорщини, то напишіть, будь ласка, адже мені здавалося, що тоді забирали віддавати борг батьківщині на мінімум 2 роки. Так от, після повернення з війська молодий Віктор Орбан вступив на юридичний факультет Будапештського університету, щоб здобути свою першу вищу освіту, та після закінчення переїхав на постійне місце проживання в місто Сольнок. За спогадами самого політика, це був дуже важкий період його життя, адже працювати він влаштувався в Будапешт і їздити туди доводилося по 90 кілометрів щодня. Місцем праці Орбан, до речі, обрав Міністерство сільського господарства і харчової промисловості, що не дивно, оскільки батько був з тієї ж сфери. 2 роки тривала ця робота, чи то стажування, і 1989 року, неочікувано, принаймні для мене, Віктор Орбан отримав стипендію фонду Сороса на стажування протягом року в Пембрук коледжі Оксфорду.
Отросток от Сороса.
Саме так, один з найбільш правоцентричних майже диктаторів Європи в роки своєї юності стажувався за програмою того ж самого страшного Сороса, який сміє нав'язувати всьому світу свою демократію. Чесно, я би особисто ніколи не повірив в це, враховуючи, як сучасний Віктор Орбан полюбляє лупитися по засосам з кривавим диктатором Путіним. Але далі ще цікавіше. Після закінчення стажування Орбан вирішує піти в політику, якраз в епоху, коли совок почав тріщати по швах, та засновує свою власну партію під назвою «Фідес». Це чудернацьке слово є скороченням від декількох угорських, що дослівно перекладається як «Союз молодих демократів», а сам Орбан виступав лідером нового ліберального руху. Всенародну популярність партії, та і Орбану зокрема, приніс його виступ 16 червня 1989 року на церемонії перепоховання угорського політика Імре Надя. Щоб не вдаватися в деталі, цей Надя, чи то правильніше Надь, був угорським прем'єр-міністром та під час революції в 1956 році і бажанням вийти з так званого Варшавського договору був заарештований совками та вивезений з країни. Одним словом, це такий собі національний герой Угорщини, що виступав за лібералізацію законів, уповільнення колективізації та інші адекватні процеси. Так от, під час перепоховання Надя молодий Орбан перед величезним натовпом виголосив промову щодо вільних виборів та виводу радянських військ з країни, що, звісно, чудово відгукувалось в населення.
Молодий та амбітний політик, кандидат так званої нової хвилі, ще й вихованець західних цінностей, декларує зі сцени потребу в повній незалежності. Здавалося би, це шанс для країни на краще життя. Тоді в совку не вистачало ресурсів на придушення таких протестів, оскільки він і сам ледве дихав та намагався забезпечити хоча б Москву необхідними речима. Угорська Народна Республіка, в свою чергу, тільки зміцнювала опозицію на чолі з молодим Орбаном. І коли імперія зла таки посипалась, останній одразу прийшов до парламенту у вигляді народного депутата. Тоді ж Орбан став одноосібним лідером Фідес, і, здавалося би, весь процес буде спрямовано на лібералізацію та демократизацію суспільства. Але, на жаль, щось пішло не так, оскільки виявилося, що політик аж ніяк не несе демократичні цінності, як це здавалося на перший погляд. Партія Фідес за декілька років з ліберальної перетворилася на правоконсервативну, з вшануванням церкви, нетерпимості до національних та сексуальних меншин та загалом відображаючи часткову невідповідність європейським цінностям. Проте сталося це досить поступово та і передувало популізму Орбана, який обіцяв угорцям світле та гарне майбутнє. 1998 року на чергових парламентських виборах Фідес отримала 44% голосів, сформувавши по факту правоцентристський уряд. Віктор Орбан, в свою чергу, став наймолодшим прем'єр-міністром в сучасній угорській історії і у віці 35 років приступив до виконання обов'язків. Перед обранням на посаду він декларував зміцнення соціальної політики, повернення безкоштовного навчання в університети та відновлення універсальних пільг матерям. І як би це не було дивно, то обіцянки втілилися в життя, а економічна ситуація в країні справді покращилась. Інфляція знизилась до менше 8% порівняно з 15% ще 2 роки назад, а дефіцит бюджету скоротився на 0,5%. Пішло поступове економічне зростання розміром у 5% приблизно щорічно, що, звісно, подобалося населенню, проте тут було не все так гладко. Багато хто пов'язує ці речі не з політикою уряду Орбана, а із загальним економічним зростанням в Європі, в тому числі і через дешеві російські енергоресурси, які остання почала активно продавати, оговтавшись від розпаду совка. Також багато хто почав звинувачувати Віктора Орбана в узурпації влади, оскільки останній потихеньку надавав своїй посаді все більше і більше повноважень, на що, звісно ж, косо дивилися опозиційні політики і нічого не могли вдіяти через загальне економічне зростання. Також за каденції Віктора Орбана країна вступила до НАТО, що не могло не тішити мешканців країни, які забули про загрозу повторної окупації Росією. Так, НАТО – це запобіжник до вторгнення, хто би що не говорив. І тоді влада Угорщини це прекрасно розуміла. Перша каденція Віктора Орбана пройшла досить успішно, але на чергових виборах у 2002 році партія Фідес зазнала поразки, а сам політик почав вимагати перерахунку голосів, бо, на його думку, вибори сфальсифікували.
Звісно, що все пройшло чесно, а політик просто не хотів покидати пригріте крісло, тим паче замкнувши на собі немаленьку владу. Як би там не було, в парламент Угорщини прийшли демократи, що знову розвернуло політику в сторону євроінтеграції, і не безуспішно. 2004 року країна вступила до ЄС, а Віктор Орбан, будучи в політиці, не особливо впливав на процеси в країні. Все змінилося 2010 року, коли на хвилі популізму та обіцяння золотий гір виборцям Віктор Орбан на фоні протиставлення себе демократичним цінностям Європі з посиленням прав сексуальних меншин та пресікання дискримінації просто з ноги влітає в парламент Угорщини. На виборах він отримує 263 мандати з 386, формуючи не просто парламентську більшість, а конституційну та маючи всі інструменти змінювати країну, в тому числі і в гіршу сторону. Таке правління не просто затягнулося на дві каденції, а продовжилось аж до епохи коронавірусу, коли парламент закріпив в законодавстві неможливість зміни уряду на час пандемії. Протистояння з ЄС тільки збільшилось, оскільки останні вказували на побудову авторитаризму, що неприпустиме в рамках сучасних країн ЄС, а сам Віктор Орбан вічно виходив сухим з води. Він розвернув країну в русло традиційних християнських цінностей, а всі закони були неспівставними з ліберальним законодавством ЄС. Міжнародна неурядова організація «Репортери без кордонів» внесла свого часу Віктора Орбана в список національних лідерів, які вважаються ворогами преси, на що останній відверто плював і продовжив свою роботу. Також, що важливо в контексті саме для України, Угорщина тісно почала працювати з Росією, фактично купуючи за зниженими цінами її газ та стаючи все більше залежними від рішень Москви, адже всі соціальні пільги країни тримались та тримаються на московських енергоресурсах. Опозиція Угорщини, в свою чергу, нічого зробити не може, бо населення загалом вдоволене, що має певні пільги і не виходить на особливі протести. Більше того, у 2022 році вже вчетверте Віктор Орбан обирається на посаду прем'єр-міністра та ще більше відходить від того, з чого він починав свій політичний шлях. Ким би не був Орбан та як би він не вів свою внутрішню політику, нам мало би бути байдуже. Проте Угорщина – наш сусід, а відповідно і всі політичні процеси напряму впливають на нас з вами. А якщо ще й керівник такої держави обожнює Путіна та Москву, то це взагалі перетворюється на загрозу. І тут я розповім подетальніше. Мало того, що на початку Великої війни Віктор Орбан відкрито називав все, що відбувається, якоюсь спеціальною військовою операцією або ж терміном бункерного любителя дітей, то ще й відверто саботував процеси в межах ЄС щодо допомоги нам. Він декілька разів блокував фінансові надходження, постійно сприяв думці, що Україні не місце в НАТО, а з часом так і взагалі поїхав до Москви на килим до Путіна. І все це ще й будучи на посаді голови ЄС, бо черга дійшла до Угорщини як учасниці Союзу. Історія ж з російським газом теж дуже показова, оскільки країна Віктора Орбана та його режиму напряму залежить від поставок блакитного палива з Москви. Росіяни це прекрасно розуміють, утворюючи такий собі чиряк серед країн ЄС, що буде опосередковано просувати російську пропаганду серед демократичних країн.
Віктор Орбан відверто підтримує Дональда Трампа та його останні заяви, товаришує зі всіма диктаторами світу та, по останнім даним, ще й заздалегідь знав про напад на Україну і хотів собі віджати частину нашого Закарпаття. Одним словом, це ще той виродок, який, як прищ на дупі, муліє на нашому західному кордоні. Як не Придністров'я, так проросійські газонюхи. Чудові умови. Станом на сьогодні в уряді Угорщини все не так гладко, як здається, адже поставки газу частково зупинилися, а влада вдалася до дуже дурних заходів, як от регулювання цін на деякі види продуктів. Угорська опозиція вперше за багато років є повністю об'єднаною, а громадянське суспільство рано чи пізно скине своє вирощене протеже, яке чомусь почало розвиватися не в цивілізовану сторону. То хто ж такий, врешті-решт, Віктор Орбан? Цікавий час ми живемо, якщо доводиться розбиратися в тонкощах політики сусідніх країн, я вам скажу. Хоча з іншої сторони, це абсолютно звичайна практика знати, що відбувається за кордоном, адже в сучасному світі всі цивілізовані країни поєднані як економічними, так і соціальними зв'язками. Чи можна на прикладі Віктора Орбана щось говорити про населення Угорщини? Однозначно ні, оскільки тут це виглядає як повільна узурпація влади у всіх на очах в умовах глобальної кризи Європи. Віктор Орбан намагається виглядати таким собі політиком, що обрав інший шлях, паралельно купивши замок за 45 мільйонів доларів. Не існує ніякого іншого шляху. Країна або обирає демократичний світ з ліберальним суспільством, або поринає в диктатуру, де нічого доброго для більшості населення немає. Як ставитись до прем'єра Угорщини, вирішувати, звісно, вам. Про те, що можна сказати однозначно, він нам точно не друг. А от чи друг він своєму народу, та чи добровільно покине владу, покаже час. А нам своє робити. Північно-східні сусіди ще досі існують.